Для студентів він відкриває дорогу у життя, для владців виявився зайвим. У Черкасах під загрозою закриття опинився Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Таких навчальних закладів усього три на всю Україну. Та саме Черкаський потрапив під так звану оптимізацію, бо так вирішила Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У причинах і наслідках розбиралася наша Вікторія Хамаза.
Віктор Кибенук і Володимир Правик, ще будучи курсантом 34-го навчального взводу. По їхньому безсмертному подвигу була створена стела Героїв Чорнобиля.
Десятки фото, сотні досягнень та тисячі героїв. Історію кожного Андрій Григорович знає на пам'ять. Чоловік викладає у пожежному інституті майже 20 років. За цей час він очолив кафедру, збудував сім'ю та виростив двох дітей. Та через можливе закриття інституту Андрію Григоровичу доведеться починати все спочатку. До всього ще й у новому місті.
Це сім'ї, це, по суті справи, наші дружини, наші діти. І під час проведення такого реформування постає питання, що буде особливо з нашим молодим офіцерським складом. І ці питання, звісно, що обговорюються в нашій сім'ї. Ми задумуємося, що робити далі і взагалі як жити в таких умовах.
Товариш сержант, скажіть, будь ласка, як ви думаєте,
Висота яких перевищує 26,5 метрів.
Черкаський пожежний інститут – єдиний профільний заклад, де активно впроваджують дистанційне навчання. Студенти та курсанти відточують свої професійні навички як на теорії, так і на практиці. Для багатьох пожежний інститут дав змогу здобути омріяну професію, не покидаючи рідного дому, каже Олександр. Інакше корінному черкасцю довелося вчитися у Львові чи в Харкові, бо таких профільних навчальних закладів усього три на всю країну.
Не хотілося б розглядати такий варіант в плані закриття нашого навчального закладу, але все ж таки 700 кілометрів до Львову буде досить накладним, щоб на вихідні, наприклад, маючи суботу-неділю вільний, приїхати додому, ну не буде просто можливості.
Був академією, став інститутом. Реформування цього навчального закладу розпочалося ще у 2013 році, пригадують його працівники. Тоді пожежний інститут увійшов до складу Харківського університету. Тепер же владці взялися за його повну ліквідацію, каже керівництво інституту, хоча повноважень на це й не мають.
Незаконне рішення Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що вони не мали таких прав і повноважень ліквідовувати навчальний заклад. Якщо така процедура відбувається, то це виключно це компетенція Кабінету міністрів.
Відвоювати пожежний інститут взялися й обласні владці. Голова облради Валентина Коваленко дійшла аж до парламенту, бо вважає таку оптимізацію незаконною, бо вона відбувається без погодження з ОДА, облрадою та понад 2000-ним колективом інституту.
Якраз це той факт, коли десь можна підозрювати чиїсь меркантильні інтереси. Нас підтримали. І Мало того, один із депутатів, членів цієї комісії, запропонував, почувши нас, звернутися до Генеральної прокуратури.
Рішуче проти закриття пожежки міський голова.
Я звернувся вже до президента України, я звернувся до прем'єр-міністра з проханням переглянути це рішення, лишити у спокої наш Інститут пожежної безпеки, дати можливість йому функціонувати.
Не допустити закриття Черкаського пожежного інституту пообіцяли вже й чимало нардепів. А от екологічний комітет Верховної Ради звернувся до Генеральної прокуратури України з проханням перевірити законність оптимізації Черкаського вишу. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.